Вітаю, друзі! З вами я, Лариса Копань, і мої квітки-дітки. Я хочу подякувати вам за те, що ви передивилися всі мої відео, і багато хто з вас підписався. Мені це дуже приємно, і це для мене як такий подарунок до свята. І також хочу привітати сьогодні дівчат і жінок з Міжнародним днем жіночим. Чи його відмінили, чи не відмінили, але нас ніхто не відміняє, і ми хочемо завжди свята, будь-хто. Бажаю всім, щоб здійснилася наша з вами спільна заповітна мрія, і щоб наступна весна була присвячена тільки цьому святу і більше нічому. А зараз хочу вам показати в знак від вдячності, показати, що в мене коїться в теплиці. Вдячність за те, що ви дивитеся. Мені це дуже приємно і я бачу, що вам цікаво. Тому сьогодні такий міні-екскурс по моїй теплиці. У мене вже порадували деякі калачики своїм цвітінням. Гвоздичка також починає зацвітати. Тут у нас остеосперум. Ближче до мене остеосперум, а ось там далі це гербера. Дуже полюбилася гербера моїм клієнтам, та й мені вона дуже подобається. Я її притінила, тому що вона не любить прямого сонечка, і після пересадки вона дуже чутлива. Тут в мене місце для посадки. На цій стороні в мене петунія і оце ампельна петунія. Там за нею цвіте каліброшка, калачики. Тут є діхондра. Це знову остеосперум. Це кущова петунія. Каліброшки цвітуть повним ходом. Азанія. Анютині глазки і обрієта.
Анютки. І сьогодні до дня восьмого березня зацвіла така анютка. Ось така моя теплиця. Кому цікаво, будь ласка, коментуйте, підписуйтесь, буду показувати ще, це ще не все. А зараз швиденько пробіжуся по теплиці, подивлюся, чи политі квіти, якщо треба, щось полью, і буду збиратися на святкування. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!